Друзі, вітаю на Українській правді. Це формат УП Лайв. Далі будемо аналізувати все, що відбувається на фронті та довкола нього. Долучаю до нашої розмови Олександра Коваленка, військово-політичного оглядача групи «Інформаційний спротив». Пане Олександре, мої вам вітання.
Вітаю.
Пане Олександре, дивіться, зараз звернусь до свіжої заяви президента України Володимира Зеленського. Він заявив про те, що Росія щомісяця застосовувала проти України 3000 керованих авіаційних бомб. Такої кількості ракет, щоб їх зупинити, просто не існує, сказав президент. Пане Олександре, на вашу думку, це повністю новий вектор російських атак? Замість шахедів це керовані авіаційні бомби, і 3000 дійсно нам немає, як на мене, чим їх збивати, якщо там враховувати виключно математику.
Ну, я скажу так, кориговані авіаційні бомби, вони збільшують свою кількість використання від місяця до місяця. Це ми спостерігаємо з 2022 року, коли вони їх використовували десятками, потім вони перейшли на сотні на місяць, а зараз це вже тисячі. Це стало можливим через те, що виробництво їх універсальних модулів планування та корекції, воно відбувається в режимі нон-стоп, це серійне виробництво, масово, так воно кустарне, так, ця продукція, яка в них виходить, вона недостатньо високотехнологічна, але тим не менш їх дуже багато. І зараз середній показник на добу використання кабів – це 120 одиниць, і ця кількість буде зростати. І тут не зовсім я зрозумів коментар щодо збиття самих бомб, тому що вони не збиваються ракетами, їх майже неможливо збити, в тому то і справа. Збивати треба носії, а носіїв в них обмежена кількість, менше сотні літаків Су-34, фронтові бомбардувальники з властивостями винищувача, які використовуються для того, щоб запускати каби. Їх трохи менше, ніж 100 одиниць на всі російські ці повітряно-космічні сили. І от саме нанесення ударів по аеродромам, де базуються ці літаки, наприклад, це аеродром Морозовськ. По ньому час від часу наносили удари за допомогою дронів, але дрон – це все ж таки бойова частина 30-40 кілограмів. Недостатньо, щоб накрити увесь аеродром. А от якби прилетіло щось таке велике на півтони бойової частини з касетним типом суббоєприпасів, оце зовсім інша справа. От тут можна говорити про одразу десятки, як мінімум, пошкоджених літаків. І тому тут саме боротьба як сухопутними засобами, типу земля-земля ракетами, або протиповітряною обороною, щоб перехоплювати російські Су-34, але саме в російському повітряному просторі. Бо якщо ми, наприклад, говоримо про удари по Харківщині з російського повітряного простору, то це район Білгорода. В них там є на півночі Білгорода локація, з якої вони запускають ці каби, іноді вони падають на сам Білгород, що ми неодноразово вже бачили, але їх це ніяк не обходить, їм головне виконувати свою бойову задачу. Отже, там їх можна було перехоплювати, якби було відповідний інструментарій ППО великого радіусу дії і, звісно ж, дозвіл від наших партнерів міжнародних щодо нанесення ударів та збиття об'єктів на території Російської Федерації та в повітряному просторі Російської Федерації.
Пане Олександре, тоді в мене питання. Коли президент каже про те, що Харкову потрібно мінімум 2 «Петріоти», він якраз, певно, що говорить про те, щоб збивати саме носії. А якщо так за такою математикою рухатися, то Харкову потрібно 2 «Петріоти». А скільки потрібно Миколаєву, Запоріжжю, Херсону?
Ну, там трохи інша, скажімо так, ситуація з Миколаєвом, з Херсоном. Там навіть не стільки Петріот потрібні будуть, скільки F-16. Тобто усюди своя, скажімо, ну, унікальна ситуація, як забезпечити тому чи іншому місту той чи інший рівень безпеки. Хоча з Харковом тут я погоджуюсь, Петріоти потрібні, але не отак одразу ми отримали Петріот, одразу відвезли під Харків. Ні, там ще більш складна ситуація загально з тим, як розміщувати Петріот. Там проблематика відсутності ешелонованої ППО малого середнього радіусу дії. Хто буде захищати Петріот? Він стане легкою здобиччю для росіян. Який сенс розміщувати там систему ППО настільки дорогу, і яку так довго ми чекали, якщо її можуть, ну, там за 2 тижні знищити? Який сенс у цьому? Залізо повинно працювати довго і ефективно. Для цього необхідно підготувати відповідні умови. Ну, наприклад, хоча б зробити так, щоб в повітряному просторі Харківщини розвідувальні БПЛА типу «Орлан-10» вони не кружляли 24/7 нон-стоп. І щоб було чим їх збивати. Для цього треба подумати про комплекси малого радіусу дії. Тобто не тільки робити запит західним партнерам щодо Петріот, а згадувати і малого середнього радіусу дії комплекси, і багато чого іншого. Тобто тут все не так воно і просто. Отримали Петріот і все, ми вже на білому коні. І це стосується і інших міст. Якщо ми говоримо про Дніпро, якщо ми говоримо про Запоріжжя, в залежності від ситуації, Дніпро, так, батарея Петріот достатньо. В принципі, я не зовсім зрозумів, що малося на увазі також щодо двох. Тут є гра сенсів Дві системи – це не дві одиниці. Є поняття на Заході система – це батарея. Отже, дві батареї для Харкова. Але для Харкова це все ж таки дві батареї забагато. Однієї батареї Patriot достатньо. Але дві системи, якщо розглядати як дві пускові, то цього замало. Отже, потрібна батарея. Батарея – це 6, 8 або 10, в залежності від комплектації пускових і інші придані об'єкти, такі як генератори, командний пункт, РЛС і так далі, і таке інше. Тобто це не просто там дві пускові і все. Ні, це велика кількість складових. Отже, батареї достатньо. І, в принципі, так само і для Дніпра, як варіант, батареї цілком достатньо, щоб прикрити Дніпро. Про це так само можна говорити, ну, про Миколаїв там своя, знову ж таки, повторюю, ситуація. Умовно кажучи, з Одесою. Хоча з Одесою, на мій погляд, більш раціональним було б використовувати там саме СМПТ, саме цей комплекс протиповітряної оборони. Знову ж таки, через специфіку Одеси. Вона дуже схожа з Харківською, але є різниця – це Чорне море. І це має свій серйозний вплив на деякі аспекти оборони. Тому приблизно ось ситуація може мати вигляд саме такий, але, як ми бачимо, ми навіть цього не можемо реалізувати, тому що наші міжнародні партнери не поспішають нам з передачею всього необхідного.
Вони не поспішають з передачею всього необхідного. Також вони досі не можуть визначитись, чи дозволити нам бити своєю зброєю по території Російської Федерації. Пане Олександре, хотів вас ще поточнити щодо цих уніфікованих міжвидових плануючих боєприпасів, якими вдарили останнього разу по Харкову. Якщо я правильно розумію, від них Patriot зовсім не врятує. Правильно? Від вже запущеного боєприпасу я маю на увазі.
Так. Так, тому що це фактична бомба. Це фактична бомба, хоча якщо на неї буде встановлювати реактивний двигун, це по принципу GLSDB працює, то вона буде схожа на реактивний снаряд. Реактивні снаряди перехоплювати, ну, тим самим Петріотом, ні. Ні. Тому Patriot від цього не врятує.
Пане Олександре, тоді вас спитаю ось про що. Видання Більд німецьке повідомило про те, що деякі країни НАТО готові розширити підтримку України та почати діяти безпосередньо на українській території. Ось про що мова. Мова йде і про навчання, і про можливий захист неба над західними регіонами. Ось захист неба над західними регіонами, це як воно має виглядати на практиці? Бо тут, мені здається, що цікаво, як це можна реалізувати. Це просто патріоти, які виставлені вздовж кордону, чи як?
Тут є два моменти, які також у мене викликають багато питань. Це перше, це юридичний момент. Базуючись на чому вони будуть перехоплювати ці ракети в повітряному просторі країни, яка не є частиною Північно-Атлантичного альянсу. Які юридичні підстави для цього? Бо НАТО – це все ж таки досить забюрократизований, архаїчний механізм. І дозволити собі, таке щось нове, ні, навряд чи. Це перший момент щодо юридичної складової. Другий момент, так, в принципі, ви частково праві у тому, що будуть використовуватись засоби протиповітряної оборони, які знаходяться біля кордону. Але є нюанси. Ну, наприклад, від кордону з Польщею до Львова або до такого чудового міста, як Сир, це десь 80 кілометрів, десь приблизно так. Ну, тобто це межа використання деяких модифікацій зенитно керованих ракет від Patriot. Це перший момент. Другий момент. А що робити, якщо на Львів або на Івано-Франківськ буде відбуватися наліт дронів камікадзе Шахед-136? Patriot проти них не використовується. Вони їх не використовують по таким малогабаритним об'єктам. Ще момент. Ракета Х-101 555 або КРМБ «Калібр» на Львів, прямує на Львів. А ці ракети ми ефективно збиваємо і навіть радянськими типами ППО. Ну, наприклад, ЗРК «Бук». І от уявимо собі, ЗРК «Бук» знаходиться десь там поблизу Львова і намагається збити Х-101. В той час, а як на це буде реагувати польський Петріот? Він побачить, як він буде розцінювати цю ракету від ЗРК «Бук». Як дружню, по принципу свій-чужий, чи це не буде такий варіант, що ЗРК «Бук» запускає свою ракету, Петріот польський запускає свою ракету, і ці ракети одна одну знищують. А Х-101 прямує туди, куди їй треба. Тобто, чи буде синхронізація дій не просто різних систем, різних архітектур, а загалом різних мереж протиповітряної оборони.
Тому питань багато насправді. Як воно буде залагоджено, невідомо. Можу поки сказати те, що країни НАТО, навіть коли ракети російські залітали в їх повітряний простір, навіть тоді вони не наважилися їх збивати. Це стосується що Польщі, це стосується що Румунії, яка збивала дрони «Камікадзе Шахед-136», які курсували в її повітряному просторі, коли прямували до Рені або Ізмаїла. Отже, у мене питання щодо якості такого захисту.
Пане Олександре, ну, можливо, це буде не колегіальне рішення країн НАТО, а рішення окремих країн все ж таки. Ви такий варіант для себе не розглядаєте?
Ну, це все одно як окреме рішення країни НАТО ввести на територію України свої війська для допомоги в боротьбі з російськими агресорами. Ну, так само. От давайте собі уявимо, що завтра Польща вводить війська і разом йдемо звільняти Авдіївку. Ну, собі таке уявимо. Як відреагує одразу представники Північно-Атлантичного альянсу на ці дії? До того ж, ми вже бачимо, що Німеччина та США, вони проти такої ідеї. І тут також треба прислуховуватись до цієї думки. Тому що Німеччина, вона завжди намагалася після створення Європейського Союзу, в принципі, в Європейському Союзі займати позицію такого собі гегемона європейського. Там є свій відповідний вплив, у тому числі в Північно-Атлантичному альянсі. Ну, а щодо США, ну, так можна і без патріотів залишитись, якщо США буде проти, а от хтось скаже ні, а от ми будемо збивати.
Пане Олександре, тоді спитаю вас про, можливо, нові виклики, які створюють російське угруповання військ на півночі нашої країни. На вашу думку, коли ці угруповання слід буде сприймати всерйоз і розглядати як ті, які можуть піти в наступ? Ну, мається на увазі мною в першу чергу Сумщина.
Ну, я скажу так, на Сумщині зараз загроза для самих Сум, вона на рівні, як і для Харкова була. Тобто обстріли, удари кабами, удари реактивними системами залпового вогню, обстріли С-300 і так далі, і таке інше. Тобто терор, саме терор міста. Захоплення, окупації, оточення міста загрози нема. Це все вказує на те, що те угруповання, яке зараз формується в Курській області, наприклад, це група військ Курськ, я її продовжую називати так, як це було до створення групи військ Північ.
Фактично, за своєю кількістю воно в 4 рази менше, ніж група військ Білгород. В Курську це 11 тисяч особового складу, в Білгороді це більш ніж 41 тисяча. 4 рази менше. Отже, що воно може зробити, якщо воно в 4 рази менше? Ну, потужність наступальних дій буде в 4 рази менше. Прикордонна смуга, загроза для населених пунктів та селищ, які знаходяться безпосередньо на кордоні, особливо в сірій зоні, особливо які там за 200-300 метрів від кордону з Російською Федерацією. Так, для них є загроза, так само, як було і на Харківщині. Але потужність в 4 рази менше. Вони зараз її намагаються накопичити. І тут дуже цікавий момент у тому, що важко сказати 100%, а яке буде угруповання використано. Тому що, от я сказав 11 тисяч, так, це група військ Курськ, це те, що відомо. Але зараз до Білгородської області продовжує передислоковуватись підрозділи 44-го армійського корпусу Ленінградського військового округу. І їх призначення – це саме дії на Вовчанському напрямку. Але вони можуть в будь-який момент зупинитися в Курську і поповнити вже групу військ Курськ. Так само, як і з 11-м армійським корпусом та тими 44-го АК, які вже є в Білгородській області, їм нічого не заважає передислокуватися на Курщину і вже поповнити ці 11 тисяч групи військ Курськ до 15, 18. І таким чином зменшиться білгородське угруповання, але збільшиться Курське. Для того, щоб більш потужний був наступ десь там по Сумщині. Але загально це саме рівень, ресурс прикордонної рейдової операції. Те саме, що ми бачили на Харківщині.
Пане Олександре, наостанок вас спитаю про те, що є повідомлення, Європейський Союз зіткнувся з проблемою виготовлення боєприпасів, а авторитетне видання The Economist поточнює, в чому ж причина, а нестача вибухових речовин. Ось така причина. Пане Олександре, на вашу думку, щодо виробництва боєприпасів, тут Захід, на жаль, з яким рахунком можливо програє Росії?
Вони не були готові до настільки масового серійного виробництва боєприпасів. А для них це дійсно виклик. Ну, тому що виробництво, воно багато з чим пов'язано, не стільки з тим, щоб виливати необхідну кількість снарядів. Це і хімічна індустрія повинна працювати, Це залежність від багатьох постачальників, наприклад, хлопкової целюлози, яка використовується для виготовлення порохів. І щоб був якісний порох, то і відповідна і продукція ця повинна бути якісна. Росія домовилась там з Казахстаном, наприклад, з Узбекистаном вони закуповують саме хлопкову целюлозу, бавовняну целюлозу. І у Європи менше можливостей отримувати необхідній кількості таку продукцію. Власними силами їм не вистачає. Тобто там багато є ось таких моментів, які дійсно впливають на це. Тому від Європи зараз залежить, допоки вони відновлюють цей свій потенціал по виробництву боєприпасів, домовлятися з тими країнами, які хочуть залишатися в тіні, але у яких є серйозні запаси боєприпасів, які б вони могли продати. І саме купуючи ці боєприпаси через, ну, скажімо так, якихось посередників, ну, так само, як Чехія, наприклад, зараз. От Петр Павел з його ініціативою – це саме посередники. От вони у когось, умовно кажучи, купують за загальноєвропейські гроші і передають Україні. Хто знає, коли була ця ініціатива за 800 тисяч боєприпасів, хто знає, у кого купувала Чехія, що це була за країна, ніхто не знає досі. Є там різні розслідування, що це могла бути Туреччина, що це могла бути Греція, що це могла бути Південна Корея, що це могла бути Японія. Велика кількість версій, але 100% якихось доказів, що це саме так і все, все інше це конспірологія, ні, нема. І це добре.
Сподіваюся, що ми про це дізнаємося вже після завершення війни, і коли тоді вже будуть підняті ці документи, у кого купувала все ж таки Чехія ці снаряди, які конче потрібні саме на фронті. Я хочу подякувати вам, пане Олександре, за те, що знайшли час для глядачів «Української правди». Нагадаю, Олександр КОВАЛЕНКО, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив», був гостем цього формату ПЛайф. Реагуйте, будь ласка, на нашу розмову вподобайками або ж коментарем. А якщо вперше на «Українській правді», обов'язково підпишіться на нас.